Всім привіт, дівчатка! Сьогодні у нас буде відео тільки виключно для дівчаток. Тому ми будемо з вами обсуждати нижню білизну. Нижню білизну українського виробництва від торгової марки Jasmine. Я вам покажу ось такий бюстик я купила. Це, ну, український виробник. У них зараз є знижки, ось така ціна. Звичайний з ось такою мережевною спинкою. Дуже гарний бюстгальтер. Також до нього йшли, можна вибрати декілька видів трусиків. Там є стрінги, є бразильяни. Ось такі у мене бразильяни, я можу показати ось таке мереживо. І також можна вибрати обичні, звичайні, взагалі звичайнісінькі закриті трусики, але теж вони мережевні. Ось так. Також купила ось такий уже на літо бюстгальтер. Такий ось він. Дуже гарне мереживо, я покажу ближче. Гарні м'які шви, ніде не натирає. Я купую не вперше цю білизну. На жаль, зараз я не знаю, чи працює у мене в місті їхній магазин, але він був. Чесно скажу, ще не перевіряла. Ось такий вже на літо, трішечки заготовлююсь. Така у нього ось ціна. А ось, до речі, я вам зараз покажу стрінги, які можна купити до того блакитного бюстгальтера. Ось такі вони мають вигляд. Ось бачите, такі, такі цікаві ззаді. Мереживо дуже приємне, м'якеньке. І наше українське виробництво. Це теж трішки гріє душу в наш складний час. Скажу чесно, я купляю білизну на сезон, тобто на рік десь. Я купую певний вид, ношу, і потім уже, якщо це зношується, соответственно, ми це заміняємо. Наступні ось такі бразильяни. Вони з мікрофібри, якщо я не помиляюсь. Так, це з мікрофібри. Ось такі зовсім звичайні, чорні. Ну, зовсім звичайні. Такі ось. Теж від Jasmine. Вони коштують, ну, побачите ціну. Я взяла чорні і взяла ось такі бежеві. Такі ось. Теж беж, ну, ціна, як ви розумієте, та сама. І я взяла хебешних. Вони йдуть, зараз гляну на бірку і скажу вам.
Наша улюблена бавовна. Вони бавовняні. Я купила ось таких теж двоє. Ну, самі такі класичні, скажімо так, кольори. Е, білий та чорний. Вибачте, можливо, якість не дуже. Зараз ми приберемо денне світло і лишимо тільки ось таке. Ось так вони виглядають, звичайні. Такі ось. Також можна купити закриті трусики, в них були в колекції, і були в колекції е, трішечки такі е, блакитні з якимись малюнками. Але я таке не люблю, я люблю більш класичні. Вартують сто шістдесят дев'ять, але це бавовна. Вони дуже зручні, я одні вже розпакувала. Ціни я вам показала. Ось такі гарні, скажімо так, на сезон трішечки себе порадувати, тому що інколи потрібно себе порадувати. І знаєте, навіть коли ти помила голову, то <laughs> вже і радісно. А якщо ти живеш в Миколаєві і помила голову, то взагалі кайф. І ось такі бразильяни. Взяла бежеві чорні, і ось я вам зараз покажу стрінги. Тобто ось такого плану можна взяти стрінги до цього бюстика. Ось він. Такий. Я взяла ніжно-блакитний, мені дуже подобається колір. І до нього бразильяни, вони ось такого плану. Ось ви бачите. Так вони виглядають ззаді. Чесно скажу, не дуже люблю ось такі резинки, тільки чомусь я взагалі не звернула увагу, коли купувала. Тобто вони розтягнуться достатньо швидко, тому краще брати двоє трусиків одного кольору, тому що бюстик ми носимо набагато довше, ніж коли носимо трусики. І стрінги. Тобто можна стрінги купити ось такого блакитного кольору. На жаль, мого просто не було розміру, чесно вам скажу. Тому я взяла бразильяни. Стрінги виглядають ось так. Теж такі гарні, жовтенькі, з дуже гарним мереживом. До речі, я сказала, що, тільки, що відео тільки для дівчаток, але хлопці теж можуть придивитися щось своїй дівчині. Чому ні? Це український виробник, торгова марка «Jasmine». Дуже гарні кольори. До речі, я купила блакитний і жовтий. Навіть щось, чомусь навіть про це якось не, не подумала. Мені потрібні ще темні, але я думаю, що в цьому сезоні ще в мене є темний. Я хочу купити якийсь спортивний бюст. Ось таке коротеньке сьогодні відео було з корисною інформацією. Я дуже вам рекомендую замовляти на сайті. В Jasmine є сайт український, тому, будь ласка, заходьте.
Порадуйте себе. А чоловікам рекомендую купити і порадувати свою кохану дівчину. Чому ні? Скоро восьме березня, Міжнародний жіночий день, тому можна трішечки і побалувати своїх коханих дівчаток, жінок. Буду закінчувати відео. Всього вам найкращого. Будь ласка, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі. Я буду дуже рада кожному підписнику. Дякую і слава Україні!